Вітаю, дорогі німці! Сьогодні ми з вами занурюємося в третій день нашого марафону. І ось у нас вправка 4. А ну, що ми тут з вами робимо? Нам необхідно поставити прийменники. Дивіться, які прийменники? Ось у нас є aufgrund, через, на підставі, außerhalb, поза, за межами, innerhalb, всередині, laut, згідно з, mit Hilfe, за допомогою, statt, anstatt, замість, während, під час і wegen, через, у зв'язку з. Ну, давайте подивимося. Der Kollege ruft, колега передзвонить протягом наступної години. Можливо, ми можемо поставити innerhalb, як ви вважаєте. Якщо квиток діє на території всієї країни, то die Fahrkarte gilt innerhalb des ganzen Landes. Може бути таке? У нас з вами є опора, чекайте, де наша опора чудова. Ось вона, бачите, засвічує innerhalb і ось, так воно і є. Далі, далі, innerhalb, innerhalb, і тут, і тут. Тобто, бачите, воно буде спрацьовувати. Ось вже я заскочила на außerhalb, оп, оп. Воно буде однакове і тут, і тут. Так, давайте дивитися далі. По перекладу. Тут ви дізнаєтеся усе про роботу поза межами Європи, згруповано за країнами. То що підходить тут außerhalb, außerhalb Europas підходить. Тут ви можете повертати медіафайли поза межами робочого часу бібліотеки. Тут außerhalb поставимо? Поставимо. Так, не будемо дивитися опору, бо і так ясно ми вже подивилися. Згідно експертів, кризу можна подолати завдяки гарній економічній політиці. І деякі чоловіки їдять великі порції згідно з дослідженням, щоб справити враження на жінок. Ну, відповідно, тут буде laut. Я так думаю. Як ви гадаєте, ось він laut Experten, laut einer Studie. Чудово. Поїхали далі. Апа. Наступне підтягнемо. Оце ми вже зробили розумашки. Четвірочка ще у нас тут робиться. Через нову систему з'явилася можливість, що літні люди тепер можуть вільно пересуватися у звичному середовищі. І молодий підприємець керує великою онлайн-платформою завдяки своїм 20 співробітникам. Що ми тут можемо поставити, якщо завдяки, де воно тут, mit Hilfe, за допомогою. Є таке? Є, мої хороші. У вас так вийшло? Якщо не так, сигналізуйте, що таке. П'ятірочка. Через регулярні ремонтні роботи критий басейн буде закритий наступного тижня. Через малу кількість заяв компанія не змогла знайти підходящих працівників. Що ви поставите, мої хороші? Я пропоную, ось, бачите, aufgrund я хочу wegen, а вони кажуть, що можна і так, і так, як ви вважаєте. Зараз в шостому я вам розберу, і ви побачите, що в ньому теж може бути і wegen, і aufgrund. Дивіться, через несправний, це шосте ми робимо, через несправний автомобіль вулицю перекрили і футбольний матч скасували через погану погоду. Зрозуміли, чому можна буде і те, і те, і wegen, і aufgrund? Добре, тепер дивіться сьоме. Під час конференції всі учасники отримують доступ до Wi-Fi і, будь ласка, вимкніть ваш смартфон під час вистави. Що тут підійде?
Ну, можливо, während. Ану, глянемо, пішли. Während, während, так і є. І восьме, ось уже statt anstatt. Ой, куди ти виділився? Statt. Ну, не хоче він виділятися. Один, виділився весь. Добре. Замість літнього семестру у Фінляндії є так званий весняний термін, який триває з початку січня до середини травня, семестр. І замість вілли в Мюнхені щасливий переможець лотереї купив ферму в Нижній Баварії. Бачите, пощастило, ось така ситуація. Дуже просто, правда? Якщо перекладати, лайфхак – це переклад, але ж треба знати слова. Завдання 2. Сформуйте іменники від дієслів і доповніть речення відповідними словами. Ви готові? У сфері досліджень та розвитку в Німеччині працюють близько 600 тисяч осіб. Що ви поставите? А я вам не підняла. Ось воно. Подивіться, треба зробити Entwicklung, одиничка, де вона та одиничка? Ось Forschung, бачите? Und Entwicklung. Побачили чи ні? Давайте наступне так само розберемо. Витрати, друге, на цю сферу зросли за останні роки до 85 мільярдів євро. Так, що у вас вийшло? Ausgaben. Чудово. Давайте далі. Третє. Багато німецьких науковців можуть представити публікації, визнані у всьому світі. Ну, звісно, тут буде Publikationen. Четверте. Кількість реєстрацій німецьких патентів у Європейському патентному відомстві зменшилася на 3%. Звісно, це Anmeldungen, ви знаєте це слово. П'ять. Політика усвідомила високу значущість досліджень та інновацій. Це легко, це Bedeutung. Державне фінансування отримують передусім перспективні галузі, такі як авіаційна та електротехніка. Це Förderungen, так? І далі у нас для німецької економіки важливу роль відіграють інші галузі, такі як виробництво автомобілів і хімія, Produktion, дуже легко. Дивіться, підсумок. У першій вправі потрібно було правильно підібрати прийменники з родовим відмінком, і у другій вправі потрібно було утворити іменники від дієслів. Добре? А тепер у нас з вами ще сторінка, це прийменники з генетивом, я підніму. Вправка 6. А ну давайте виконувати в такому ж самому режимі. Ставити прийменник з генетивом у два речення так, щоб вони мали сенс. Необхідно також правильно. Ні, це не так. Ось, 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 ось. Перетворити речення з... А ми вчили його, вчили з indem. Так, ми створюємо приємну робочу атмосферу, облаштовуючи робоче місце ергономічно. Ось що гласить: Wir schaffen eine angenehme Arbeitsatmosphäre. Wir sorgen, забезпечуючи достатньо свіжого повітря та світла в офісі. Як ми зробимо? Indem wir für genug frische Luft und Licht im Büro sorgen, дієслово. Давайте далі. Друге. Надаючи якісні робочі матеріали та сучасне технічне обладнання. Ану. Indem wir gutes Arbeitsmaterial und moderne technische Ausstattung zur Verfügung stellen.
Третє, забезпечуючи гарну комунікацію між співробітниками та керівниками, значить, indem wir eine gute Kommunikation zwischen Mitarbeitern und Vorgesetzten ermöglichen. В кінці дієслова. Чотири, передаючи інформацію вчасно, indem Informationen rechtzeitig weitergegeben werden. І п'яте, довіряючи нашим співробітникам, indem wir unseren Mitarbeitern vertrauen. Ось така ситуація. Все, тут більше немає чого робити. Indem класний. Сьоме. А ну, що ви знаєте із цими словами? Поїхали вставити іменники в пропущені місця і знайти ключове слово. А ну, подивіться, що у нас має тут получитися. Muss finanziell unterstützt werden. Що? Дослідження, так? Це у нас Forschung. В другому на Л-ку що це? Wir suchen eine Lösung. Рішення, по-любому. Третє. Die Wissenschaftler, що вони там можуть? Що вони можуть ще ті Wissenschaftler? Erkenntnisse, знання. О, в четвертому одразу видно, що це Gesellschaft. А ні, не одразу видно, що це за Gesellschaft. Який там Gesellschaft? Не влазить. Ага. Geldes, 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 Geldes. Четвірка, Geldes. П'яте, що у нас на Т? Talente, таланти, напевне, так? В шостому що у вас вийде? К, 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 К. Ну, вже ясно, що це Kreativität. Сім, Team, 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 Л, Л, Л. Так, а ну, сім, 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 сім. Teamleistung. В восьмому у нас, он, бачите, відніється. Ясно, що це Innovation і Entspannung в дев'ятій. Und Pausen fördern das Denken. Супер, бомба, клас. Відповідно, за QR-кодом фоткайте, ви можете пройти і прослухати слова і вирази корисні, які ми робили усі 3 дні цього марафону. Ось граматика цих днів трьох марафону, неправильні дієслова, in dem, kann, прийменники ми розбирали з вами, прийменники з генетивом, ось вони, так. І, мої хороші, пишемо тест. Перше, вам необхідно підставити слова. Друге, вам необхідно правильно поставити речення, як ми щойно робили. Третє, прийменники поставити. І четверте, побудувати правильне речення. А тепер, і буде це все у нас в телеграм-каналі, звісно, відповіді. Найцікавіше, чи ви готові після нашого марафону до B2? Поїхали, фоткайте. Бо у моїх, хто пройшли B1, у них є цей посібник, у них ці є сторінки. Вам необхідно зробити Prüfung, Übungstest до Prüfung Goethe-Zertifikat B1. Раз, lesen, перевіряємо. Zwei. Drei. Ви фоткаєте?
Teil третя вже пішла. Teil четверта. Вам необхідно вкластися в 15 Minuten тут. Teil п'ята. 10 Minuten, фоткайте. Hören, послухачки. Послухачки всі в них на сайті, ви пам'ятаєте. Група, хто робить в групі, у вас послухачки там є, 25-й трек. Фотографуйте. Teil третя Hören. Фотографуйте, Schreiben. Листи. Листи, я, хто купив, я 14 уроків вислала всі шаблони. Приєднуйтесь, кому треба. Будь ласка, 79 євро, все вийшло. Sprechen, Sprechen мені записати, будь ласка, моя група на відео або на аудіо мені складіть, здайте. Теж три частини. І все, мої хороші, я вас вітаю з завершенням рівня B1 і чекаю на B2. Всі, хто купив рівень А1, А2 і B1, заходять туди за умов 50% знижки. А новенькі заходьте 250 євро та й будемо працювати з моєю підтримкою, як завжди. До зустрічі, мої золоті, ми побачимося з вами дуже скоро. Пока.